Вітаю, як завжди у цій порі, час новин на СТС. Мене звати Оксана Щербак. Про головні події четверга 29 листопада вже дізналися мої колеги та готові поділитися інформацією з вами. Далі коротко про таке. Воєнний стан на Сумщині, запровадили обмеження.
Ми не будемо вилучати комп'ютери, лише засоби зв'язку у випадку необхідності.
Перелякав шосткинську поліцію російськими спецпризначенцями.
Ну, п'яний був, що тут такого?
Небезпечна професія: сумські депутати проти нечесної політики.
Мене викрали на цьому ж автомобілі і вивозили в ліс.
На Сумщині запровадили обмежувальні заходи через воєнний стан. Про це сьогодні повідомив голова Сумської облдержадміністрації Микола Клочко. За його словами, обмеження будуть мінімальними, принаймні на цьому етапі. Мобілізації також не передбачається. Наразі по області перевіряють укриття і стратегічні запаси. На в'їздах до деяких міст передбачається будівництво блокпостів та облаштування систем відеоспостереження. Також вводиться посилене нічне патрулювання та перевірка документів у жителів. У місцевих бюджетах рекомендують передбачити кошти на посилену охорону стратегічних об'єктів, таких в області понад 700.
Заборона без документів знаходитись в відповідній прикордонній зоні. Це буде заборона відповідна на аеро, відео, фотозйомку без погодження з військовими частинами, з частинами Національної гвардії, обмеження продажу алкогольних напоїв з 23 до 6 години. Крім того, заборону продажу алкогольних напоїв людям, які в військовій формі, в формі правоохоронних органів. Крім того, буде введена заборона на полювання в прикордонних районах. Ми не будемо вилучати комп'ютери, лише засоби зв'язку у випадку необхідності. Наприклад, якщо людина здійснює запис дій військовослужбовців.
У випадку надзвичайної ситуації будуть працювати системи оповіщення. Якщо у вас виникнуть питання, що робити, телефонуйте за номером 102, де вас з'єднають з відповідними підрозділами. А ранок у Сумах розпочався з молитовного сніданку. Представники духовенства та влади у спільній молитві закликали українців до єдності у нелегкий для держави час. Найбільше слів підтримки звучало для тих, хто зараз боронить державний кордон та захищає країну на передовій.
Всі ми разом маємо молитися в такі непрості часи задля того, щоб у нас було спокійно, щоб Господь нам дарував всю милість і на нашій землі був спокій. Ми розуміємо, що Самими молитвами неможливо досягти миру. Але це як механізм для того, щоб нас об'єднати заради нашої мети.
Після введення в Україні воєнного стану всі підрозділи МВС перейшли у режим посиленого ведення служби. Які саме зміни відбулися у роботі правоохоронців та чи вплине це на життя українців, дивіться далі у сюжеті.
У військових частинах Сумщини посилені перевірки починаються ще на контрольно-пропускному пункті. Тут усіх громадян ретельно перевіряють, особливо на наявність зброї. Для постійного контролю ситуації у повітрі на спостережній вишці військові оглядають територію. У разі загрози всю інформацію терміново передають до чергової частини.
Посилення несення служби на всіх об'єктах служби військ, відповідно, своєчасне реагування на ситуацію в Україні.
У посиленому режимі всі військовослужбовці проходять навчання та підготовку.
На даний момент я вже тут ще 3 місяці. Взагалі задоволений службою в армії, все нормально.
Служба нам подобається, все нас задовольняє, умови дуже гарні. Несемо вартову службу, ходимо в караули, в наряди.
Військова техніка ретельно перевіряється та контролюється. На випадок загрози вона має бути у бойовій готовності. Ірина Дворниченко, Юрій Іщенко. Новини СТС.
І поки одні тривожаться через ситуацію в Україні, інші недоречно жартують. У Шостці до поліції зателефонував чоловік та повідомив про нібито запланований перетин державного кордону України спецпризначенцями країни-агресора. Як виявилося, п'яний 42-річний житель Шосткинського району передивився телевізор і пішов на такий безглуздий вчинок. Наразі вирішується питання про притягнення його до відповідальності.
Що виновним, що я там позвонив, що базара нема. Ну от випивши був, так от і позвонив. Ну п'яний був, що тут такого?
І подібні жарти дуже недоречні, тому що у час, коли такі жартівники відволікають увагу співробітників правоохоронних органів, є, можливо, особи, яким дійсно в цей час, можливо, потрібна допомога.
На слизькій дорозі поблизу Краснопілля перекинувся автобус з пасажирами. Водій не впорався з керуванням. Постраждала літня пасажирка, яка отримала травму грудної клітини і переломи ребер. Її госпіталізували. Ще одна ДТП сталася у Білопіллі. Там на вулиці Макаренка збили 13-річного хлопчика. Це трапилося 28 листопада. Підлітка госпіталізували до місцевої лікарні з численними травмами та забоями.
Попередньо було встановлено, що хлопчик вибіг на проїзну частину із-за автобуса, який стояв на вулиці. В цей час і проїжджав саме цей автомобіль. А водій поліцейським пояснив, що просто не встиг зреагувати та загальмувати, бо дитина вибігла раптово.
СМС-погрози, підпалені автомобілі та будинок. Чому на Сумщині депутатом бути небезпечно? І чому злочини проти народних обранців досі не розкриті? Депутати Сумської обласної ради Сергій Демеха та Андрій Божок розповіли про зворотній бік своєї діяльності.
Міста
Сергій Демеха, депутат Сумської обласної ради, зізнається, що йому неодноразово погрожували.
у 2014 році тільки почав свою політичну кар'єру, то був один із випадків, коли мене викрали на цьому ж автомобілі і вивозили в ліс, тобто відкрита кримінальна справа. Потім у 2016 році в центрі міста, також біля мого будинку, ввечері мене група невідомих побила, я на протязі 20, більше ніж 20 днів пролежав у лікарні, проламали череп.
Після в ніч з 6 на 7 січня його авто порубали сокирою, а місяць тому підпалили посеред білого дня. Ще одному депутату облради Андрію Божку також погрожували. На початку року у січні вікно його будинку кинули пляшки із запальною сумішшю. Це сталося вночі, коли вся родина була вдома. Тоді ніхто не постраждав.
Була робота, ну, більш імітація роботи, розслідування, тобто і керівництво запевняло, що ми всіх знайдемо, ми це так не залишимо, але досі підозрюваних немає.
В березні народний обранець неодноразово отримував СМС із погрозами, що якщо він не припинить діяльність депутата, його авто злетить разом із ним в повітря. А цього тижня у Глухові Андрію підпалили авто, коли він приїхав до своїх батьків.
У них була версія, що це я підпалив, вони запропонували мені пройти поліграф, я пройшов поліграф. Все, поліграф показав, що я надаю правдиві покази. Ну і все на цьому все закінчилось.
Обидва пов'язують підпали та погрози зі своєю депутатською діяльністю. Зокрема, Сергій Демеха тривалий час бореться із ігровим бізнесом у Конотопі, а Андрій Божок бореться із розкраданням лісу. Тетяна Корнієнко, Володимир Сурков. Новини СТС.
Три пожежі за 2 дні сталося на території Сумщини. У Буринському районі загорілася літня кухня, ймовірно, через порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів. У Конотопському районі вогонь ледь не знищив житловий будинок. Пожежу пов'язують із порушенням правил пожежної безпеки при використанні пічки. А у Шосткинському районі також горіла літня кухня. Пожежники вчасно встигли винести із неї 4 газових балони. Обійшлося без жертв. Затоплений підвал, тріщини у стінах та неприємний запах. У таких умовах вимушені жити мешканці будинку 11, що на Привокзальній. Майже тиждень через забиту каналізацію всі відходи потрапляють до підвалу сумчан. Подробиці дивіться далі.
Пані Ольга, яка мешкає у цьому будинку, каже, з минулого тижня їх підвал затоплюють каналізаційні відходи. Тепер вони не можуть навіть зняти покази з лічильника, бо там каналізаційне море.
У нас на першому поверсі запахи, аромати ці. Фекалії течуть страшні.
У меня запах этот канализации, у меня маленький ребенок, это, ну, вредно для здоровья, как минимум.
Місцеві жителі переймаються. Вода, яка стоїть у підвалі, підмиває фундамент. Через це будинок тріщить по швах.
Никто ничего не меняет, не делает. Представляет вообще опасность для дома, для подмывка фундамента, это естественно.
Мешканці будинку неодноразово зверталися до обслуговуючої організації, міськводоканалу та навіть писали звернення до профільного заступника міського голови. Але віз і нині там. Каналізаційні труби вже старі та трухляві, тому постійно забиваються, каже директор ЖЕКу. І апелює до водоканалу, адже дворова каналізація на їх балансі.
Там в трьох містах переломана каналізація. Її треба не просто чистити, дворова саме каналізація, а її треба промити.
У міськводоканалі нам повідомили, що каналізаційну систему вже прочистили.
Протягом 2 днів аварійна бригада прочищала, відкачувала, промивала каналізаційну мережу, яка виявилася вщент забитою від будинку 11 аж до 3. Вчора о 16 годині роботи завершені. На сьогодні лінія прочищена.
Після проведених робіт кількість води у підвалі значно зменшилась, запевняють мешканці. Але ми все одно продовжуємо слідкувати за ситуацією у цьому будинку. Ірина Дворниченко, Володимир Сурков, новини СТС.
196 випадків домашнього насильства зафіксували у Сумах. І це лише з початку 2018 року. У стані алкогольного сп'яніння раніше судимі або ж роздратовані через безробіття особи все частіше скоюють фізичне, сексуальне та психологічне насилля над рідними. Як протидіяти кривдникам та куди звертатися за допомогою – далі у сюжеті.
38% випадків кривдниками були чоловіки, а постраждалими їх дружини. В 32 випадках домашнє насильство вчинялось синами по відношенню до матерів.
Ці цифри – жахлива реальність, проте домашнє насилля не є винятком і у благополучних сім'ях. Не мовчати та хутчіш звертатись до соціальних служб, правоохоронних органів і центрів психологічної допомоги радять у службі у справах дітей.
Працюємо ми тісно з батьками. Якщо ж це насильство, цей випадок доведений, то відповідно ми готуємо подання, надаємо до відділу поліції про притягнення батьків до відповідальності.
Якщо ви стали свідком насильства, одразу викликайте поліцію або ж звертайтесь на гарячу лінію, яка працює цілодобово та безкоштовно у межах України. Номер поліції 102, номер гарячої лінії 116 123.
Після отримання заяви про вчинення правопорушення, пов'язаним з домашнім насильством, або про його реальну загрозу, працівники Сумського відділу поліції на протязі 3 днів повідомляють органи соціального захисту населення.
Анастасія Островкова, Юрій Іщенко, новини СТС.
Що заважає виграти сумським гандболістам? Чоловіча гандбольна команда СумДУ в рамках чергових ігор чемпіонату України серед команд вищої ліги зустрілася з ужгородськими «Карпатами». Спочатку сумчани повели у грі і на перерву команди пішли з рахунком 12-9. Але перемогу у матчі проти «Карпат» не втримали та програли із рахунком 23-26. Наступний матч сумчани також програли 27-32. Таким чином сумські гандболісти за три тури так і не набрали жодного очка і замикають турнірну таблицю дивізіону.
Ну, в этот сезон, конечно, у нас не очень складывается. В прошлом году было лучше, но много игроков ушло с того сезона. Была команда у нас была получше. Тяжело. Тренировки, многие работают. Тренировок. Тренировки есть, но мало, мало.
Таким побачили цей день журналісти телеканалу СТС. Наша новинна редакція продовжує свою роботу. Долучайтеся і ви. Телефонуйте на гарячу лінію СТС, якщо станете свідком надзвичайної події або маєте проблему, яку не в змозі вирішити самотужки. Ми працюємо для вас. Далі наша постійна рубрика «У центрі уваги» та програма «Даю слово», у якій говоритимемо про воєнний стан. Залишайтеся з нами, попереду багато цікавого.
На початку грудня у світі відзначають Міжнародний день осіб з інвалідністю. Вже традиційно напередодні для таких людей у Сумському міському центрі зайнятості влаштовують ярмарку вакансій. Майже 20 підприємств запропонували сумчанам понад 50 пропозицій.
У нас в компании есть рабочие места, мы берем инвалидов, у нас работают люди, у которых есть ограничения по здоровью. А у нас очень много вакансий, мы ищем и операторов на отделение, также это почтальоны и на руководящие должности у нас тоже есть.
Усі вакансії різного спрямування, до кожного безробітного особистий підхід.
На сегодняшний день у нас есть вакансии кассира торгового зала и продавец продовольственных товаров. Да, уже на сегодняшний день в супермаркетах «Сельпо» в городе Сумы у нас работает около 10 человек с особливими потребами. Вот, поэтому они выполняют у нас, в основном работают продавцами, Это идет как отделы стеллажной торговли, где они занимаются выкладкой товара.
З початку року послугами центру зайнятості скористалися понад 350 безробітних, які мають групи інвалідності. Із них 90 людей вже отримали роботу. Окрім цього, у центрі проводять професійне навчання з подальшим працевлаштуванням. Проходять навчання і безпосередньо на робочому місці.
У нас есть программы обучения, мы обучаем, да, определенным должностям.
Усі бажаючі отримали фахові консультації та вже домовились про співбесіди із роботодавцями. Валерій Валентинович з кінця жовтня шукає роботу, працював на Сумському НВО, звільнився через невиплату заробітної плати. Проте знайти роботу йому нелегко.
У мене третя група інвалідності, так що мені не дуже то багато що підходить. Состояние здоров'я не дозволяє, ну, мені тяжелого не можна, в холоді не можна.
У міському центрі зайнятості йому запропонували вакансію фасувальника, бо за фахом працювати більше не може.
Раніше я працював котельником і, ну, професійне захворювання.
Олександр Володимирович домовився про співбесіду на посаду інженера в обслуговуючій організації. Незважаючи на групу інвалідності, має найрізноманітніший досвід роботи.
И на стройке проработал, и во власти работал, и все было. Ну вот, оказался без работы. Скоро 58, а работать хочется. Дома сидеть нельзя, скажем так.
Політики вважають, що такі заходи необхідні і проводити їх треба частіше.
Люди не могут себя реализовать, потому что, ну, этого фактически нет. Поэтому это приветствуется, это замечательно, это здорово. Вот. И это по мере возможности это нужно расширять. То, что каждый человек, если он хочет себя реализовать как личность, он должен иметь возможность в нашей стране это сделать.
Окрім цього, у партії «Основа» вважають, що необхідно заохочувати і самих роботодавців.
Нужно немного поправить налогообложение, чтобы человек, который устраивает на работу себе человека с ограниченными возможностями, возможно, немного снизить налоговую ставку.
Сумські хокеїстки у складі жіночої збірної України з індор-хокею перемогли на міжнародному турнірі, який нещодавно відбувся в Німеччині.
Ми намагалися виконати в грі все те, що ми тренували вдома. Вважаємо, що в нас вийшло. Ми показали і зробили дуже гарну командну роботу, і тому привезли цей кубок додому.
Змагання проходили у місті Лейпциг. У перший день дівчата зіграли з першою командою в нічию та обіграли дві команди, серед яких була українська молодіжна збірна Ю-21. У другому турнірі ще раз зіграли в нічию з командою з Берліна, а потім із цим же клубом зійшлися у фіналі, де і перемогли з рахунком 3-0.
Останніми роки ми перестали їздити на турніри в Росію.
Також і в Білорусь, залишилась у нас тільки Литва, тому що там дуже, дуже гарні умови для турніру. І почали їздити в Голландію, Германію, і як результат, ці, я думаю, наші дуже високі міста в індор-хокеї вже в мировому рейтингу, в світовому рейтингу ми на сьогодні четверті в світі.
Варто зазначити, що міська влада приділяє велику увагу розвитку спорту. Цього року на потреби сумчанки з міського бюджету виділили більше 3 мільйонів гривень.
В тому році було виділено 3 мільйона 600 тисяч гривень. Це на функціонування клубу, на заробітні плати. На наступний рік плануємо ще більше підвищення заробітних плат. Обов'язково в цьому році зробили реконструкцію приміщення, яка склала в сумі 3 мільйона 300 тисяч. Ну і звичайно, що зараз матеріально-технічну базу клубу будемо підвищувати, покращувати.
Хокеїстки ж вже готуються до наступних змагань.
В нас буде чемпіонат України, потім ми їдемо ще на ігри в Голландію, де будемо грати з голландськими клубами тепер, набиратися далі опиту ігрового. І наша ціль в наступному році – це буде Кубок європейських чемпіонів, який буде проходити в лютому в Німеччині.